Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я думаю, що на фоні вереску певного територіального сусіда про те, що Європа замерзне і ми разом з нею, дивитися на обігрівачі, ну, сам Бог велів. Не дивлячись на блекаути та звичку одягатись тепліше в домі. Гарний обігрівач буде корисним у будь-якій ситуації. І, на щастя, Mill Invisible Wi-Fi 2000 Вт саме таким і є. Це найпотужніша і найдорожча модель компанії. Флагман вартістю біля 12 тисяч гривень або близько 300 баксів. У всякому випадку на момент написання сценарію та без урахування усіляких акцій, котрі теж можуть бути. У компанії є декілька варіантів більш доступних, включаючи моделі не лише настінні, але й ті, які розміщуються на підлозі. Mill, хто не знає, бренд норвежський, 2010 року створення. При цьому коріння у нього значно більш глибоке і пов'язане зі справжніми майстрами створення обігрівачів у цілому. Тому не дивуйтесь, що відносно молодий бренд вже представлений у 30 країнах світу і взнається і по якості, і по зовнішньому вигляду. Модель у моєму розпорядженні панельна. Це значить, що? Те, що вона кріпиться на стіну, а не розраховується на розташування, скажімо, по центру то однієї кімнати, то іншої. Очевидним недоліком цього рішення здається те, що перемістити панельний обігрівач складніше. Ну але вибачте, на те він і панельний. Ви не купуєте його, щоб тягати туди-сюди, як ви не тягаєте туди-сюди, вибачте, люстру. Якщо вам треба щось тягати, що світиться, ви не купляєте люстру, ви купляєте ліхтарик або торшер. Далі, здавалося б, є запитання до площі покриття обігріва, котра у порівнянні з підлоговими мала б бути меншою, але Mill Invisible Wi-Fi 2000 Вт і так може обігріти до 28 квадратних метрів. А це немало, це зовсім немало. Це, вибачте, уся моя квартира-студія. Ну і плюс, очевидний, але плюс, панельний обігрівач значно органічніше виглядає у приміщенні і займає значно менше місця, бо зазвичай майже не виступає зі стіни глибиною. Тому йдемо далі. А далі у нас зовнішній вигляд. І я думаю, я не здивую вас фактом, що компанія Mill у свій час саме за дизайн героя огляду отримала нагороду Red Dot Design Awards. Чому саме? Зрозуміти легко. Білі кольори, метал, мінімум гострих кутів, мінімум взагалі будь-яких візуальних зачіпок, у всякому випадку анфас. Тому обігрівачі як рідні будуть виглядати у сучасних квартирах та домах, будівлях, а також у невеличких кафе, коворкінгах, офісних приміщеннях тощо. Винятками у мінімалізмі, хоч вони й помітні лише з боків, Є кнопки на торцях, а саме тумблер живлення під силіконовим вологозахистом і сенсорна панель. Але це не всі інструменти керування обігрівачем, бо є ще й мобільний додаток, про який я розповім згодом. Сенсорна ж панель показує поточну температуру завдяки вбудованому термостату, дозволяє керувати температурою без підключення до смартфону, а також перемикати Wi-Fi модуль. Як не дивно, але навіть без допомоги смартфона можна калібрувати пристрій, скинути налаштування його в цілому або просто Wi-Fi окремо. Маса обігрівача, до речі, складає 6,9 кг, і він значно менше, ніж здається. Значно легше також, а це значить, що встановлювати його буде значно легше. Йдемо далі. Очевидно, що Mill Invisible Wi-Fi 2000 Вт має потужність 2000 Вт і підтримку Wi-Fi. Тобто, окрім модуля керування на самому пристрої, також можна керувати пристроєм через смартфон. І навіть не один, що буде досить корисно у бізнесі. Якщо точніше, то у офіційній програмі можна підключити до 10 обігрівачів на один смартфон, і невідомо скільки смартфонів на ці 10 обігрівачів максимум. Тобто, оснастивши цілий поверх невеличкого офісу 10 Mill Invisible Wi-Fi на 2000 Вт, ви зможете керувати обігрівом цілого поверха без особливих проблем. І керувати ви зможете так, як треба, бо програма насправді дуже потужна. Можна виставляти потужність обігріву, таймінг вимкнення, графік увімкнення, є режим відпустки, є точний контроль та моніторинг споживання енергії за певні проміжки часу. Стандартних режимів роботи три. Це режим комфорту повсякденний, режим сну, коли спите ви, а не пристрій, бо пристрій працює, і режим поза домом, коли ви знаходитесь де-інде. Під кожен із режимів іде свій повзунок температури. Присутній також PID-контроль, а також захисти від перегріву, падіння, шкоди дітям, присутній вологозахист і 5 років гарантії від виробника. Через програму можна також оновити прошивку обігрівача. І так, це зайвим не буде, все ж таки ця річ розумна. До речі, PID-контроль, хто не знає, це фішка, коли після досягнення певної температури обігрівач починає витрачати потужність виключно на підтримку цієї температури. Це дуже сильно економить енергію у порівнянні зі звичайним обігрівачем, що зараз критично важливо, самі розумієте. Йдемо далі. Перше налаштування просте та інтуїтивне. Завдяки комбінації із Bluetooth та Wi-Fi під'єднуємося до обігрівача без зайвих клопотів. Створюємо кімнату, де mill буде розташований, налаштовуємо повзунки температури під кожен із 4 режимів роботи і все. Насолоджуємося. Також після першого налаштування ви зможете без проблем навіть контролювати пристрій через інтернет. Ну, скажімо, увімкнути його дистанційно за півгодини до приїзду додому. Ну або взагалі не вимикати і тримати обігрівач на PID-контролі. Жерти кіловати воно не буде за обидві щоки, не бійтесь. Для цього воно і зроблене, щоб економити енергію. І, мабуть, єдине запитання, яке у мене до програми виникає, це дизайн перекладу на українську мову.
Не сам переклад, а саме дизайн. У декількох місцях текст налазить куди не треба. Усе інше – жодних запитань. А ну і плюс. Вологозахист, про який я казав, означає, що проливши на обігрівач там каву, чай або більш алкоголевмісні напої, ви його не вб'єте. Вбити його взагалі не так легко, він якісний, металевий та витривалий. Як, до речі, і навпаки, у обігрівача дуже мало варіантів, чим нашкодити власнику. Все ж таки кисень він не палить, повітря він не сушить. І навіть сам вміє температуру виставляти без потреби у додатковому керуванні, якщо схочете. Вологозахист, втім, не означає, що ви можете використовувати його у ванній кімнаті і сушити на ньому труселя у горошок та сердечки. Точніше, навіть не так. Ви можете використовувати його у ванній кімнаті. Більше того, це буде чудовий варіант використання даної моделі під великі ванні кімнати у квартирах та заміських будівлях, де опалення просто не вистачає. Єдиний момент – не сушіть на обігрівачі одежу. Виробник цього не рекомендує робити і про це каже прямо на корпусі. Тепер, щодо досвіду експлуатації. Мабуть, найкраще, що можу сказати про обігрівач, це те, що він абсолютно вписується в інтер'єр і про нього просто забуваєш. А враховуючи, що я взагалі жодною функцією не користуюсь, окрім PID-контроля, то забуваєш навіть те, що керувати обігрівачем можна віддалено. І це перевага, а не недолік. Бо ви не витрачаєте час на постійне переналаштування обігрівача. Ви витратили 10 хвилин, встановлюючи температури один раз. І якщо ці температури вам комфортні, все, клімат-контроль активовано. З вас майже нічого більше не треба. При цьому важливо пам'ятати, що Mill Invisible Wi-Fi 2000 Вт розраховується на прогрів, скажімо так, заздалегідь, бо він повітря лише гріє, а не активно пересуває. Тому прогрівати великі приміщення з нуля вам доведеться десь з годину, а то й більше. І власне саме тому я рекомендую не нехтувати дистанційним увімкненням. Ну а з іншого боку, обігрівач безшумний, не потребує взагалі ніякої зайвої уваги і на PID-контролі сильно економить вам чек за електроенергію. Тому якщо вам потрібно тримати приміщення у теплі максимально постійно і непомітно, то це ваш варіант. І на цьому, мабуть, будуть підсумки, а вони наступні. Якщо вам потрібен сучасний, стильний, розумний, хоч під комерцію, хоч під домашній затишок, обігрівач панельного типу, то ось до, як то кажуть. І якщо 2000 Вт вам буде забагато, то у Mill Invisible Wi-Fi 2000 Вт є варіанти і на 1200, і на 1500. Вони теж круті, навіть не сумнівайтесь. І на цьому у мене, мабуть, все, а у коментарях ви напишіть, як ви прогріваєте квартиру зараз. Чи у вас загальне опалення, чи у вас, можливо, пічка, чи камін, чи кондиціонер, чи щось таке.
Пишіть, не соромтесь, це дуже нам допомагає. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Якщо не огляд, то просто посилання на цей магазин буде у описі під даним відео, як, до речі, і посилання на покупку обігрівачів. Тому переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!